питання. І ось що потрібно зробити насправді, щоб боротися з бідністю. Бо базова допомога – це лише латання дірок. Тобто окреме питання показати свою діяльність, що ми боремось з бідністю. І оця допомога не лікує причину бідності. Цього немає. Вирішення не буде, якщо сім'ї бідні, вони не вирішать питання за допомогою оцієї соціальної допомоги. А сім'ї потребують взагалі іншого. Перше – це робочих місць із гідною оплатою праці. Щоб люди могли заробляти, а не чекати подачок у вигляді оцієї базової соціальної допомоги. Друге – це справедлива податкова система. Щоб багаті платили чесно, а не виводили гроші в офшор. Третє. Контроль за цінами має відбуватися. Який толк в оцій допомозі, якщо ціни ростуть швидше, що допомога ця вирішить? Нічого. Четверте. Підтримка малого бізнесу. Саме він надає роботу в регіонах для того, щоб у людей були гроші, зарплата і, відповідно, вони могли забезпечувати свої сім'ї. І не треба ніякої оцієї базової допомоги. І ось приклад. Візьмемо село на Поліссі. Якщо там є кооператив, фермерське господарство і ринок збуту, то люди працюють і самі забезпечують свої родини. А якщо цього немає, то допомога у 3-4 тисячі не врятує людей від бідності. Краще мати робочі місця, гідну заробітну плату і не треба ось цієї допомоги у вигляді боротьби з бідністю. І висновку, що ми можемо додати після того, як ми сказали ось про цю новину. Базова допомога з 1 липня – це як швидка допомога. Вона зупиняє кровотечу, але не лікує хворобу. Це тимчасове явище, оця допомога. Так, оця допомога дає шанс вижити, а не дає шансів на гідне життя. Ось в чому проблема. Тому виникає